Пенсії більшими не будуть, незалежно від того, який зараз президент, чи європеєць, чи українець. Пенсійний фонд скоро закриється. Прем'єр-міністр нам чітко сказав, що нам треба самостійно відтепер накопичувати собі на пенсію, так як це є в світі. Вибачте слово, в 60+ бабульки відпочивають на дискотеках, хлопці, чоловіки у барах грають більярд, карти, зрозуміло, випивають. Тобто там інше життя. А виникає питання, а чого, ну, ми не такі? Ну, чим ми відрізняємося від європейців чи американців? Ми не є якісь гірші. Проблема в тому, що нас не вчили про цей період 60+ думати. У нас відсутня фінансова грамотність. І якщо ви хочете мати пенсію у розмірі 40 тисяч гривень, 50, більше чи 20 тисяч гривень, напишіть слово «хочу» в коментарях, поставте плюсики, я вам надам всю детальну інформацію. Всі мої консультації є безкоштовні, ніяка ні піраміда, ні лохотрон. Все надійно, головне, це безпечно. Тому приєднуйтесь, чекаю ваших коментарів. Я відкрита до спілкування, друзі.